Чебурашка Арере. Шапокляк ворожить.
Ворожіння шапокляк. Що мене не спитай, прозрію наскрізь. Містична ворожба.
Ворожба?
Саме так.
Ви що завгодно можете прозріти?
Промахів в неї не буває. Так про мене кажуть.
Здається, Левові Чандрові потрібне ворожіння.
Звісно, питайте, що заманеться.
Часом я відчуваю безмежну самотність. Особливо в дні, коли падає дощ. Ось тут так самотньо, що кортить плакати.
А як щодо вітряних днів?
Зітхаю від самотності.
А щодо сонячних?
Чомусь напрочуд самотньо.
Карти повідують нам, як вас розрадити. Вам треба носити червоний шалик.
Червоний шалик?
Він його носить.
Тоді ходіть з картатою парасолькою.
Ось і картата парасолька.
Тоді посмокчіть льодяник.
Що ж тепер робити Левові Чандрові?
Левові Чандрові? Знати таких не знаю. Ого! Будьте ласкаві пересвідчитися. Містика, ворожіння шапокляк бездоганні.
Схоже на те.